Відкриваю угоду на п'ять секунд. Одразу ж бачу непоганий імпульс вгору. Ось. І фіксую плюсик. Давайте ж розбиратися, чому я все-таки зайшов вгору. Як бачимо, у нас є індикатор Vortex. Ось. Налаштування в нього звичайні. чотирнадцять період в нього стоїть. Далі. Бачимо те, що у нас є дві лінії: червона і зелена. А тут все дуже просто. Коли червона перетинається з зеленою і зелена йде вгору, як на даний момент, це а, показує нам те, що ми повинні <clears throat> також відкривати нашу угоду вверх. Коли вже наоборот, ось, наприклад, тут те, що а, в нас на Vortex показує червона лінія зверху, а зелена знизу, вони так пересіклись, це означає те, що угоду ми відкриваємо просто вниз. Наприклад, якось тут. Тому давайте ж знову відкриємо ще якусь одну угоду. Знову ж відкрив нашу угоду на п'ять секунд вниз. Ось. І бачу ще один непоганий плюсик. Як бачите, маю непогані плюсики, тому користуйтесь цим індикатором.